Читать э, разницу між воєнним станом і станом війни. Воєнний стан оголошується один раз при угрозі нападу. Далі він або відміняється повністю, або оголошується стан війни в Україні. Читаємо Конституцію України. Коли вводиться стан війни, то всі депутати звільняються і чиновники мобілізуються. Верховна Рада розпускається, військові штаби беруть на себе управління управлінські функції. Вибачаюсь. П'ять основних генералів, починаючи на рівні з президентом, управляють країною. Якщо президент зрадить державі, то генерали можуть і повинні його усунути шляхом воєнного трибуналу. Всі борги громадян прощаються, всі комірні послуги, тобто комуналка, е, блокується. Всі водочні лікерні заводи переходять на виготовлення медичного спирту. Всі приватні підприємства переходять у державну власність. Країна залучає всі ресурси: поліцію, С Б У, строковиків від двадцяти семи, е, вірніше, від вісімнадцяти до двадцяти семи років, контрактників на війну. Мобілізує місцеве населення вісімнадцять-шістдесят років. Евакуює повністю всі села і города біля кордону, з якого був напад. Всі жінки, що мають медичні спеціальності, йдуть на фронт на рівні з чоловіками. Е, Ну, ви розумієте, для чого. Далі, всі борги держави і внутрішній, і зовнішній борг прощаються, і держава оголошує це на законному рівні. Всі зовнішні борги прощаються. Залучається іншодержавний легіон і всі.